Добрий день, мене звати Надія. Я хочу залишити свій відеовідгук про компанію «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Коли мені була потрібна польська робоча віза для роботи за кордоном, я шукала людину або компанію, яка би допомогла мені з оформленням документів для подачі у візовий центр. В інтернеті я побачила рекламу Андрія Марисюка, передивилася відеовідгуки і зателефонувала за вказаним номером телефону. Мені відповіла менеджер Маргарита. Вона відповіла чітко, зрозуміло на всі мої запитання, і ми з нею уклали договір про надання послуг. Потім Маргарита мені скинула реквізити, за якими я оплатила послуги компанії на офіційний рахунок фізичної особи-підприємця. Після цього менеджер Маргарита мені надіслала повний перелік документів, які я повинна підготувати для них. Коли всі документи я вже зібрала, я надіслала їх новою поштою на адресу компанії. Там їх перевірили і вже самі відправили у візовий центр для подачі. Через дванадцять робочих днів я назад отримала свої документи новою поштою, я забрала паспорт із готовою візою. Тому я дуже задоволена роботою компанії Андрія Марисюка і хочу сказати, що там працюють справді люди, віддані своїй справі. Дуже гарно їм дякую за це.